Напередодні Дня медика на Коломийщині відзначили кращих фахівців. Спеціальні нагороди вручили лікарям, які працюють у цій сфері, та тим, хто допомагає медикам. Зокрема, відзнаку "За заслуги перед Коломийщиною" отримали Марія Буртик, директорка Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, Олександра Косован, фахівчиня Городенківської лікарні, Роман Павлюк, невропатолог обласного госпіталю ветеранів війни, та Богдан Кобилянський, очільник Городенківської територіальної громади.
Ми зібралися привітати медичних працівників і подякувати вам за вашу працю. Наші медичні працівники ведуть щоденну боротьбу за здоров'я українців, як на фронті, так і в тилу. Шановні лікарі, всі медичні працівники, ваша невтомна робота, самовідданість заслуговують великої поваги. В час повномасштабної війни ви, лікарі, медсестри, медбрати, янголи в білих халатах, тому що щоденно рятуєте життя наших українців, наших захисників.
Медицина Коломийщини дуже-дуже сильно змінилася. Ми пройшли з вами реформування. Ви стали зовсім іншими, ви стали високопрофесійними і маєте можливість на сьогоднішній день більшість із вас працювати на сучасній апаратурі і техніці. Ще багато є тої праці, яку необхідно зробити для того, щоб люди мали куди прийти, а ви могли надати їм кваліфіковану медичну допомогу. Уклінно дякуємо вам за вашу працю. Нехай Господь Бог і святий Пантелеймон береже вас, допомагає вам. Я хочу одне побажати, щоб у вас ніколи не виникало бажання десь виїхати за кордон і шукати кращого життя за межами нашої держави.
Багато з ваших колег зараз на фронті надають допомогу і рятують життя наших воїнів. А для тих, хто тут, на місці, свій фронт і своя передова. Тому що ви кожного дня також боретеся з хворобами, боретеся за людське здоров'я і за людське життя. З досвіду знаю, що у нас є висококваліфіковані, високопрофесійні лікарі. Я вам всім дякую, вітаю вас ще раз зі святом, всім вам міцного здоров'я, гараздів, а нам разом всім якнайшвидшої перемоги і справедливого миру.